Привіт, друзі! Сьогодні пропоную рецепт хрумких тостів з яйцем та сиром у духовці. Нижню сторону кожного кусочку тостового хліба змочую у яєчній суміші. Тостовий хліб змащую кетчупом. Зверху викладаю шматочки ковбаси, можна також використовувати шинку. Зверху викладаю тостерний сир. Викладаю ще один шматочок тостерного хліба. За допомогою чашки роблю у тостерному хлібові поглиблення. В кожний тост вбиваю яйце. Зверху тости посипаю натертим сиром. Додаю сіль. Тости випікались у духовці 15 хвилин при температурі 180 градусів. Готові тости прикрашаю зеленню. Такі тости виходять м'які всередині і хрусткі зовні. Друзі, ставте лайк, якщо вам сподобався рецепт, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!